Привіт, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з природним довкіллям. І я запрошую вас у фруктовий сад. Наливні яблука та груші, соковиті полуниці. Це далеко не всі фрукти та ягоди, які ростуть у садку. А які саме фрукти і ягоди ростуть у садку, ви дізнаєтесь пізніше. Готові? Тоді вперед! Апетитні, круглолиці, висять яблучка на гілці. Їх у кошик позбирали і пиріг приготували. Влітку сонце пригріває, все промінням осяває. Грушка так достигне вмить і до компоту прибіжить. Запахуща, особлива, у садку зростає слива. Одну кісточку лиш має, кожен це прекрасно знає. Вишні стиглі, соковиті, сонечком ясним налиті, висять на гілочках рівненько, запашні такі гладенькі. Абрикос, як на картині, в помаранчевій корзині. І смакує він як слід, цей рум'яний плід. Є у світі дві сестрички – полуничка та суничка. Ароматні, невеличкі, мають червоненькі личка. Так корисно для людини їсти ягоди малини, і духмяні, і смачні, особливо в літні дні. Кожній хвильці сонця рад, у бабусі виноград. Швидко в'ється та зростає, щічки сонцю підставляє. Доспіли щедро для Марічки красиві молоді порічки, щоб на її маленькім личку завжди рожеві були щічки. Кущик агрусу колючий та справненький, аж блискучий, а за листям солоденькі, має ягідки смачненькі. Ось смородина чарівна, і цілюща, і вітамінна. Прикрашають чепурненько її ягідки чорненькі. Ось такі смаколики ростуть у садку. А які ваші улюблені ягоди та фрукти?